Скоро весна, а значить, найкращим подарунком буде вже не комп'ютер або PlayStation для ваших дітей, а велосипед. В цілому байк дозволить вашим дітям краще проводити час на свіжому повітрі, фізично розвиватись, а також, якщо ви скоріше за все велосипедист, то більше часу проводити з вами. Привіт! Ви на каналі VeloGO, і сьогодні ми вам покажемо три чудових дитячих велосипеди. Які основні характеристики мають бути у такого велосипеда? Перше – це легка вага, яка дозволить його переносити, піднімати і без проблем заїжджати вгору. Також це швидкості, які мають бути аналогічними, як на дорослому велосипеді. Та все, що збереже інерцію велосипеда або, як ми вже звикли говорити, накат. Бо чим він кращий, тим більше сили він економить. Ну а чим ці дитячі велосипеди взагалі особливі? Один з цих велосипедів буде мати ригідну вилку, яка зменшує загальну вагу і додає накат, а у інших вилка буде пружинно-еластомірна, яка дозволить комфортно їздити по бездоріжжю та по будь-якій місцевості. Тож це ідеальний варіант як для першого велосипеда, так і для того, щоб швидко пересісти в подальшому на дорослий. Мова сьогодні піде про бренд CYCLONE, з яким ви дуже добре знайомі, а саме про моделі R X, Ultima та Dream. Велосипеди між собою дуже схожі, але про відмінності зараз і поговоримо. Почнемо з Ultima. Cyclone Ultima, на мою думку, має комплектацію ідеального дитячого велосипеда. Поясню чому і почну з рами і вилки. Рама виготовлена з алюмінію, а саме з серії шістдесят шістдесят один. А це облегшений алюміній, який використовують в шосейних велосипедах. Верхня труба дуже нахилена до підсидільної труби, що зменшить ризик травмування під час навчання і підвищить комфорт. Можна легко залізти і злізти з велосипеда. Посадка не дуже агресивна, тому сидіти на ньому буде дуже зручно. Вилка без амортизатора, алюмінієва, легка і дає той самий гарний накат і легкий розгін. Якщо простіше, то рама з вилкою робить цей велосипед швидшим за два наступних. Трансмісія Shimano Altus з касетою на вісім швидкостей і технологією HyperGlide, щоб ланцюг краще тримався, краще перемикався і не спадав від тряски. Попереду шатуни провіл з однією зіркою на тридцять зубів. Враховуючи, що цей велосипед для дітей, то цієї трансмісії більше, ніж достатньо. Найголовніше те, щоб навчитись на ньому їздити. Ваша дитина, пересівши на дорослий велосипед, уже буде вміти користуватись швидкостями і звикнути доведеться тільки до більшої рами. Також великим плюсом Альтіми є гідравлічні дискові гальма.
Чому це так важливо саме для дітей? Бо гідравліка така м'яка і легка у використанні, що для гальмування варто лише трохи натиснути на ручку, і велосипед буде зупинятись. А обслуговувати її варто хіба що раз в рік, і то за потреби. Головне при знятті колеса між колодками щось поставити, щоб випадково не натиснути ручку і не стиснулись ті самі колодки. А ще тут частково внутрішнє проведення тросів і гідроліній, що не тільки естетично красивіше, ніж зовнішнє, так ще і не дозволить зачепити гілкою, рукою чи одягом. Колеса також правильно підібрані, втулки на промислових підшипниках, тобто ні вода, ні бруд всередину не потраплять, а значить, що колеса прослужать дуже довго без потреби в обслуговуванні. Колеса мають діаметр двадцять чотири дюйми і сам велосипед розрахований під зріст дитини сто дев'ятнадцять — сто сорок два сантиметри. І варто також зазначити, що покришки чудово поїдуть як по асфальту, так і для поїздок по парку чи лісі. Вага конкретного велосипеда одинадцять з половиною кілограм. Якщо ви хочете, щоб на велосипеді була вилка з амортизатором, але попередній вам дуже сподобався, то наступний велосипед в огляді, а саме Cyclone Dream, буде саме тим, що ви шукаєте. Велосипед повністю аналогічний попередньому по всій комплектації та розміру, але має головну відмінність у вилки. Це пружинна ластомірна вилка від бренду U-Dink з ходом на вісімдесят міліметрів, а це майже як на дорослому велосипеді. На цьому дитячому циклоні можна уже чудово катнути в лісі, вилка відпрацьовує всі нерівності на дорозі. Єдине, що мені здалось, так це жорсткість вилки, можливо, трохи завелика, бо з вагою в сімдесят п'ять кілограмів я відчув, що вона навіть піді мною працює не так м'яко, як хотілося би, а під вагою дитини вилка буде ще жорсткіша. Але з'їхати з бордюру чи переїхати якусь ямку можна, і вилка в такій ситуації відпрацює чудово. Також, якщо перший варіант був більше про швидкість, то Cyclone Dream – це про комфорт і прохідність в лісах і на дуже поганих дорогах. Якщо ви живете в місті і більше плануєте велосипед для парків, то попередній варіант буде краще. Але якщо ви живете поряд з лісом, то вилка з амортизатором буде якраз в тему. Само собою, що велосипед став трохи важчим і тепер його вага складає дванадцять з половиною кілограмів. Якраз додався один кілограм за рахунок вилки. А тепер фактично дорослий велосипед, але краще сказати підлітковий. А чому фактично дорослий? Бо тут від підліткового велосипеда тільки розмір рами і коліс. Cyclone R X найбільший із цих трьох і розрахований на зріст від ста сорока до ста шістдесяти сантиметрів і має розміри S та ікс ес. Рама в цій моделі відрізняється тільки тому, що сама вона трохи більша. Також є слоупінг, який робить її зручною для того, щоб сідати і злазити.
R X дуже схожий на попередні моделі, але навіть візуально він ближче до дорослих. Рама так само виготовлена з алюмінію шістдесят шістдесят один і вилка U-Dink з ходом вісімдесят міліметрів, але під колеса двадцять шість дюймів. Також має внутрішнє проведення тросів і гідроліній та гідравлічні гальма. А от що мені в цій моделі сподобалось найбільше, то це трансмісія Shimano CUES на дев'ять швидкостей. Чому це круто? Бо всі комплектуючі, як на дорослому велосипеді. Заміна касети, ланцюга чи перемикача підбирається дуже просто по кількості швидкостей на CUES. А я думаю, що ви вже бачили відео про цю трансмісію на нашому каналі. Шатуни тут на тридцять два зуба, на одну зірку від бренду ProWheel. Фактично своїй дитині ви подаруєте вже не іграшку, а повноцінний велосипед, адаптований під її зріст, і зможете катосити по лісах майже на одному рівні. Велосипед має промислові вальниці втулок. Обслуговувати їх майже не потрібно і вода туди не потрапляє. Із мінусів хіба що вага, а саме тринадцять з половиною кілограмів. Але це нормальна вага для такого велосипеда в такій комплектації. Із плюсів варто зазначити це широкі жорсткі педалі, які будуть зручними і надійними. Вони стоять на трьох велосипедах із цього огляду. Також зручні гріпси з фіксатором, які не будуть прокручуватись, але будуть легко зніматись для заміни на нові. Вилка на трьох велосипедах під стандарт дюйм одна восьма, а значить, що заміна виносу на довший чи заміна керма на ширше – це взагалі не проблема. Як я і казав на початку відео, ці велосипеди – це копії дорослих. У підсумку маємо хорошу комплектацію, раму з легкого алюмінію, вилка ригідна для швидкості або з амортизатором для комфорту і хороша трансмісія на R X у виді Shimano CUES. Купивши цей велосипед своїй дитині, ви подаруєте також можливість катосити разом з вами або відкривати нові маршрути в лісах з друзями. А ще це чудовий варіант, щоб навчитись кататись і активно проводити теплі дні. Тож, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, поставте лайк для підтримки контенту і напишіть в коментарях, як ви підбираєте велосипеди для своїх дітей. Мирного вам неба і зустрінемось на покатухах. Всього доброго!